Забезпечення професійного управління громадами через спеціалізований підбір керівників, створення механізму оцінки професійних якостей кандидатів, підвищення ефективності місцевого самоврядування. Стаття 2. Основні принципи. Перше – це галузева спеціалізація, обов'язки, професійні компетенції. Друге – двоступеневий відбір, експертна оцінка та громадське висловлення. Третє – прозорість, публічність всіх етапів конкурсу, відбору. Розділ 2. Спеціалізовані вимоги. Стаття 3. Профільні вимоги до голови громади. Перше. Для промислових громад вища технічна освіта, 5 років керівного досвіду у промисловості, знання екологічних стандартів. Для аграрних громад аграрна освіта, досвід управління сільхозпідприємствами, знання євроінтеграційних стандартів. Третє. Для курортних громад.